Як на землю прийшов гріх. У далекі-далекі часи, коли ще не було міст, машин і телефонів, Бог створив надзвичайно гарний сад – Едем. І в цьому саду жили перші люди – Адам і Єва. Вони не хворіли, не сварились і були дуже щасливі. У них було все, що тільки потрібно – річки і озера, дерева, кущі, трави, плоди, різні тваринки. І найголовніше, вони спілкувались із самим Богом. Та посеред раю росли два особливих дерева. Одне називалося дерево життя, а інше – дерево пізнання добра і зла. Бог сказав: ви можете їсти плоди з усіх дерев, крім дерева пізнання добра і зла, бо коли скуштуєте, прийде смерть. Адам і Єва слухалися, вони довіряли Богу. Але одного разу, коли Єва прогулювалася садом, її погляд зупинився на тому самому дереві. Плоди на ньому були дуже гарні. Вони так блищали на сонці, такі соковиті і привабливі. І тут, тихо, майже нечутно, до неї підкрався змій. Але це був незвичайний змій. Через нього говорив ворог Бога, сатана. А чи правда, що Бог сказав вам не їсти з усіх дерев у саду? Прошепотів він. Ні, відповіла Єва, ми можемо їсти з усіх дерев, крім одного. Якщо будемо їсти з дерева пізнання добра і зла, помремо. Змій хитро посміхнувся. Та не помрете ви. Просто Бог знає, що коли ви скуштуєте, станете як він, знатимете добро і зло. Єва подивилась ще раз. Такий гарний плід, і вона подумала: а що, як змій має рацію? Вона простягнула руку, зірвала плід і з'їла його. Потім пішла до Адама, дала йому. І він також з'їв. Можливо, побачив, що з Євою все гаразд, і вирішив теж скуштувати. Та тільки-но вони це зробили, щось змінилося. Вперше в житті вони відчули страх. Подивились один на одного і засоромились, бо були голі. Швиденько зробили собі одяг з листя і сховалися. І тоді прийшов Бог. Він покликав: «Адаме, де ти?» Адам відповів з кущів: «Я почув тебе, злякався і сховався». «Чому ти злякався? Хіба ти їв із дерева, яке я заборонив?» Адам опустив голову. «Це жінка, яку ти мені дав. Вона дала мені, і я з'їв».
Єво, що ти зробила? Запитав Бог. Це змій обманув мене, і я з'їла. Бог побачив, що люди більше не слухаються, не довіряють йому і звинувачують один одного. І ось тоді гріх увійшов в світ. Бог покарав змія, Єву і Адама. Змій буде повзати і стане ворогом для людей. Єва народжуватиме дітей у болі, а Адам мусить важко працювати, щоб добувати їжу. І найстрашніше, люди більше не могли спілкуватися з Богом, не могли жити в раю. Гріх став великим розділенням між Богом і людиною, тому що Бог святий, а людина стала грішна. І хоча Бог хотів спілкуватися з людиною, гріх був перешкодою, ніби прірва, яка стала між людиною і Богом. Але навіть тоді Бог не перестав любити людину. Він вже тоді почав думати про план спасіння. І одного дня, через багато років, він пообіцяв прислати того, хто переможе гріх. Це мав бути Ісус Христос, Спаситель, який відкриє шлях назад до Бога.